Коли я почула про цей проєкт, я зрозуміла, що він дуже особливий, тому що мова йде про людей, які змінюють життя дітей. Ми запросили до участі сім українських дизайнерів, які представляють культові українські бренди. Я навіть стверджую, що вони є обличчям сучасної української моди. Це імена, які вже давно стали синонімами якості, креативності та глибокого розуміння естетики. І саме їм довірили створити образи для фіналістів Global Teacher Prize Ukraine. Не просто підібрати сукню чи костюм, а спробувати побачити людину, як вона заходить в клас, як вона взаємодіє з дітьми, які історії носить у собі. Щоб створити ці портрети, ми занурилися в їх професійні історії, слухали та спостерігали. Дизайнери перекладали педагогічну місію на мову крою, форм, фактур, деталей, таким чином, щоб одяг став продовженням. Фаундери брендів, чиї колекції пронизані визначальними для української культури історії сенсами, у кожному образі шукали щось справжнє. Силу характеру того, хто вчить дітей долати страх, любов, з якою вони щодня повертаються до класу, витримку, що тримає школу навіть під сиренами. Хтось знаходить ключ до дитини через мистецтво, інші перетворюють свій предмет на подкаст чи міжнародний проєкт. Для мене дуже важливо, щоб кожен вчитель відчув упевненість у собі, побачив себе ніби з іншого боку, в новому світлі. Бо коли вчитель сяє, це відчувають його учні. Через моду та стиль ми показали те, що відчуваємо серцем. Вчителі важливі.